Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Загадайте бажання, чи здійсниться ваше бажання. Ну, тут, на, на жаль, виходить, що бажання не здійсниться. Дивіться, хтось хоче якихось стосунків <clears throat> з чоловіком, але ці стосунки не такі, як ви хотіли б. Це стосунки там сексуального характеру, так, а ось душевність, близькості, коли ви разом, такого ні, це відповідь ні. Хтось хоче, щоб йому зробили нарешті, чоловік зробив пропозицію, щоб ви були разом раз і назавжди, щоб вже приділився чоловік. Можливо, в когось це програється, що ви чекаєте те, що зробить пропозицію той, хто зараз одружений, що він зробить вибір, але він не зробить вибір в вашу сторону, він там надовго в тих відносинах, він вам щось обіцяє, але використовує тільки. І оцю, це кольцо, що ви чекаєте, він вам його не дасть. Потім в когось розлука, розставання, що вам одиноко, десь ваш чоловік або кохана людина далеко. От для цих людей ваше бажання здійсниться, він повернеться. Оце а, лелека, що він політає, прилітає завжди в своє гніздо, завжди повертається в своє гніздо до вас додому. Тобто в цьому випадку чоловік повернеться. Десь ви далеко, або він далеко, між вами холодні стосунки, але він повернеться до вас. Але це не стосується тої історії з чоловіком, який має відносин, ну, стосунки стабільні з кимось, а ви його чекаєте. Тут ні, тут так не програється. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.